Тако хоч глянути на свою роботу зі сторони, з вулиці, розумієте, ми ж не бачили там. О, це тепер піднімаємось до мами пішки і бачимо, що видно, де українці живуть. Скоро це все як піде, бачили, які тріщини. Треба їм теж щось робити з цим ділом.
З Америки?
Та підожди, Юля, а ну ти мене зніми.
Конечно.
А, чи ти ж мені потім відправиш, то і все.
З Житомира.
З Житомира, да. Ох, і залетіло в нас це відео, ти не бачила?
Ні, не бачила. З Житомира. <laughs> Написано Жотомер.
Привіт.
Славі з Америки письмо прийшло. Він тепер у нас американець.
Диви. Зранку дивився, було 10 тисяч, вже все, ну, 13,3 тисячі. Житомирські шкарпетки залетіли. А ти така кажеш, що?
Ні, ну цього не можна показувати. Можна тільки показати саме письмо.
Ні, так я, да. Бачили, письмо щастя.
Ну, да.
Все, тепер гроші будуть поступати непосредственно к тому, хто їх заробив, а не лежать десь там у інтернеті. Ой, я так думаю, ми ще ж не розібралися з цим ділом.
Ну, да. Ну, короче.
Як почнемо, то у нас же ж, ой, сиди, я сам відкрою.
Да.
Ладно. Дощ, ребята, може йти по двох причинах. Коли Слава помив машину, або коли Слава вибрався на двір без машини. Так, да, це ж ми завезли малого сьогодні в школу. Я не пам'ятаю, розказував. Зараз я вам, в общем, все розкажу і покажу. О, тепер побули в мами, попили кофе, настроїли той YouTube. Ну, може, ще там щось треба буде настроїти, зараз побачимо, бо там же ж, як обычно, подтвердить налогоплательщики, тра-та-та, п'яте, десяте, в общем, кучу всього. Ну, а завтра побачимо, що ждет подтверждение якогось, ждет проверки, верніше написано. Провіриться, не провіриться, завтра, якщо то будемо кляцати далі. От, ну сам факт, що тепер вже код ввели, письмо прийшло офіційне, це від Google чи від YouTube, так що тепер вже гроші можна виводити. Трохи там зароблених вже є. Їх по суті ні на що не хватить, але, знаєте, як то кажуть, то вже є перший шаг, стимул заробляти і надалі. Як то кажуть, расти в этой сфері. О, так що всім ще раз дякую за те, що підписуєтесь, пишете, дивитесь. От. Все буде хорошо. Зараз ми покажемо вам, де там і як там ми добираємось. Дощик не заставив себе довго ждать, бачите? Це ми стоїмо, ждемо вже нашого школяра. Море видно. Видно вам? Видно. Гори. І капає на голову. О.
Це ось подвір'я. Ну, сюди завозять на машинах, видать, продукти, там ще щось. От. А це ж вчора ми ще підписали документ на добро, то, щоб дітей можуть експлуатувати в цих польових цілях, поняли, там прибирати газони, тут щось десь косити, прибирати. В общем, ми тільки за, хай нашу дитину експлуатують. От. У них на це все добро тут питається. У нас ніхто ніколи не питав, коли вивозили на ті помідори, буряки. Але й ніхто й не був проти, я вам чесно скажу. Це ж головне, щоб тільки не в школу, а там хай хоч, я не знаю, хоч в шахті копати його. <laughs> Стою, приходиться перезаписувати відос. Юля зірвала, ну не зірвала, це ліщина, поняла, горіхи. Каже: "Відкрий мені". Я відкрив, показав вам, показую ще раз. Та рішив його попробувати, а воно таке гірке, терпке, що я аж заматюкався. Не знаю, чи то воно ще не достигло, чи Бог його знає, чи воно щось з ним не то. Ну, ліщина, ліщина, а що за вкусний такий, добрий, як був, ну, цей в дитинстві. Не знаю. В общем, дорога в нас зайняла 45 хвилин. Вчора ми коли закачали, знову я установив у себе це приложення, ну, автобуси, коли які, на якій зупинці стоїш, ти ж вбиваєш номер зупинки, тобі показує, який автобус, через скільки їде, через скільки буде і все таке інше. От. Ми вибрали, скажімо, можливо, не самий. Зараз попробую якось поставити камеру. О. Не самий швидкий маршрут, але. О, так от мене буде видно, да? Не, не буде. <laughs> Не самий швидкий маршрут, але самий зручний, скажімо так. По времени у нас зайняло 45 хвилин. Тобто ми не сідали вдома на автобус біля дому, ми спустилися трохи нижче, сіли на 63-й, який їде до мами, доїхали до мами, перейшли через річку, то й через мост, сіли в 270-й, ну і приїхали, собственно говоря, до школи. Не треба ніде бігати через дорогу, не треба ніде, як то кажуть, там, ну, в общем, зручно. Зручно добиратися, 45 хвилин це не так уж і багато. От. Але назад будемо їхати зараз другими, пробувати добратися другим путем, щоб понімати. Бо я ж кажу, у нас в телефон програма вибила більше там 10 видів способів добратися сюди. Тобто, ну, і такі варіанти, і такі, і такі. От, ми вибираємо такі, щоб дитині було нескладно, якщо потрібно буде самому добиратися, то щоб він, як то кажуть, не тупив і через дороги не бігав. От, так йому все тут зрозуміло. Він іменно по цьому маршруту, по якому ми приїхали, орієнтується і він, і ми дуже добре. Ну, назад, я ж кажу, будемо пробувати щось інше. Та й побачимо, як воно буде зручніше. Ось ще якась рослинка гарненька, Юля. Що це таке?
Я не знаю, що, але воно не їстівне.
Ні?
Ні.
<laughs>
Я вже це точно знаю. Можеш мене питати.
Ти і це пробувала?
Ну, Вік. А звідки я знаю, що воно не їстівне, як ти думаєш?
Ні. Ну да. Що тебе спонукало це спробувати?
Любопитство.
Воно ж.
Любопитство мене погубить. Я куштувала таку зелененьку.
А, так ти попробуй ще червоненьку.
І червону куштувала.
А, і червону куштувала.
Да.
В общем, батьків не впускають в школу, ніколи приводять, ніколи забирають, але двері були зачинені, а зараз перед дзвоником відкрили обидві дверки, бо зараз цей натовп, ну понятно, щоб вони не вийшли разом з дверима. То що, це бачите, самі, самі шустрі, ті, хто хочуть додому їсти вже. Понеслась движуха. Дивіться, яке. Ну, там, де школьна остановка, именно школьна, там вже такий натовп машин, людей, кажу, йдемте, все одно час є, на одну остановку спустимось нижче. Дивіться, який видон, як вам? Красиво? Я думаю, що да. Так, а це, мабуть, на заставочку буде так. Оп. А, щоб без тройки. О, отак от. Саныч, притормози, притормози. Я поки кажу, що. Та стій. Кажу, що це таке? Він каже, та не знаю, каже, хтось на перерві написав, я не замітив. Дівчата вже, щоб запомнити, пишуть, як звати. Бо хлопцям би не дав би писати <laughs> таке там, чи якось прикол з нього тягнути. І не каже, я не замітив навіть. Я його представляю, як не. Тобі, мабуть, щоб і татуїровку б зробили, ти б не замітив. Отже, що.
Дівчата то і не признають.
Ну, понятно, він ще стісняється.
Да.
А все подивіться, що вони називають бандитський район. Бо маленькі дома, частный сектор. Дивіться, які городи. Це маму можна тут 24 на 7 тримати, да? Це тут поля, це є і висотні, ну, але такі, воно там весь частный сектор. Ребята, я думав, коли я займуся акваприном, опять де брати ті, знаєте, титанові диски для зразку. Дивіться, що тут робиться. Мама дорогая. І це ж все викидається. Віддайте мені хоча б півприцепчика. Добралися додому, чуєте, по іншому маршруту. Хай Бог милує, воно Юля стоїть хреститься. Це, ну, в общем, воно показує та карта, понимаете, але ж там же ж теж, в общем, розказую так більш детальніше. Поїхали, ось знаходиться, допустим, школа отут, автобус їде тако по кругу. Ми до школи приїхали тако, а зі школи приїхали тако, типу ближче додому.
От, доїхали тако до кінцевої, до метро, типа, і там ми мали пересісти, щоб поїхати далі, щоб потім ще раз ще пересісти, чи вже пішки добратися додому. Доїхали, вийшли з одного автобуса, пройшли одну зупинку, сіли в другий автобус, розвернувся цей автобус і повіз нас вже понизу, в обратну сторону, до Альониного дому. Тобто, откуда ми, як то кажуть, почали наш маршрут, там ми його потім і закончили. <laughs> В итоге ми назад добирались 1,5 часа. Ну, ми, правда, пішки довго йшли багато. Ну, не стали в перший автобус біля школи не стали сідати, ми ж теж, ну подумайте, це ж італіянці, деякі вещи вони продумують до мелочей. В 12 годині, коли закінчуються уроки, йде два чи три автобуса попідряд, поняли? А я подивився, що типа дуже багато людей біля школи, біля зупинки, і ми вирішили одну-дві зупинки прогулятися. Вони густо ж наставлені, ці зупиночки. Рішились прогулятися. В общем, поки ми були між, скажімо, там другою і третьою зупинкою, мимо нас проїхало два автобуси. Ну, потім ми, соответственно, дійшли ще до одної зупинки, подивилися, що наступний автобус буде через 5 хвилин. Ми пройшли ще пару зупинок там. В общем-то, ну, такое, я як обычно, знаєте. В итоге у нас обратна дорога назад, я скажу, зайняла 1,5 години. Але ж ми, я скажу, сіли, нас автобус розвернувся, мама каже, треба ж читати, куди він їде, чи туди, чи туди. Ну, то мало, ну, добре, я тупанув, і ми вже орієнтуємося, знаєте, в городі, в місцевості, що ми не туди їдемо і де ми взагалі знаходимося, і куди ми їдемо. О, ну не прочитали. То й ми вже вирішили, що ми не будемо видумувати велосипед, ото самий зручний маршрут, нема де, я кажу, там один раз перейти через дорогу на світлофорі і все, на тому, якби, то есть дитина може, якщо то, добиратися сама. От. Але ж, ну що, сама школа, давайте ж вам розкажу, що виходить і каже, нам треба їхати опять в китайський магазин. Кажу, на що? Ну, треба ще, каже, зошит. Мама щось фото якесь писала. Зошита, каже, ще треба в лінійку, бо ми в хрестик купили, чи в хрестик, чи в квадратик. А в кожній школі, як я вам казав, то есть може бути зошит такий, мало того, що зошит може бути різних розмірів. Карандаш треба з відтінком B2 купляти, простий карандаш. Ми колись, ви хтось знав, що в них є там відтінки, чи твердість, яка в ньому, чи в общем, по-моєму, олівець був олівець, да, і все. Стирачка, стирачка, то есть не, нам байдуже, яка була стирачка. Ні, стирачка має бути біла, олівець має бути B2, я так і не поняв, то відтінок чи то крепість, сині ручки повинні бути, ну, понятно, і одна іншого кольору ручка, тобто байдуже якого, чи то вона буде чорна, чи то вона буде червона, чи зелена, щось видно виділяє.
І знаєте, що треба? Флейту, каже, поїхати купити. Флейту, каже, ви що тут? Тоже мені заклинатель змей, чуєте? Ні, ну хорошо, що флейту, а не трембіту. Ми ж українці, ми ж могли б і з трембітою пригнати туди. Ой. Я ж, ну, думаю, може, дитина щось попутала, знаєте, може, той щось не допоняв, не так поняв, не цей. Ну, записую Альоні голосове, ну, щоб не відвлікати від роботи, думаю, коли в неї буде час, тоді вона мені відповідить. Кажу, чуєш, раз нам, кажу, сказали, флейту треба. Вона каже, що ти смієшся? Ну, я вам кажу, Ростіка флейту віддам, каже, йому вже не треба, він вже пацан во флейту не дує, він вже нормальні речі дує. Короче, флейта. Буде у нас флейтіїст, чи як його правильно назвати. Ну, добре, що і куплять хоч не треба, що в Альони є. От. З книжками, да, дякую, що понаписували кучу порад. Ну, поки нам за книжки нічого не кажуть, але завдяки вам я дізнався, що книжки там пізніше будуть дешевше, от, що можна попитати у вчителів, у старших класів і так далі, і тому подобне. Я думаю, що я не постісняюся, ще є ж у нас група українців Генуї. Я ще напишу в групі, може, хтось там якоюсь такою інформацією володіє, або хтось вже відучився, комусь віддає. Хоча, знаєте, вероятність того, що італіянець відучився по цих книжках і віддасть тобі задарма, скажімо, наверно, більше, ніж українці, які вже використали ті книжки, яким не треба, вони їх будуть намагатись продати чуть ли не так, як нові. Не знаю, чого воно так. Може, ну, десь я, може, і понімаю цей момент, бо вони їх колись купляли. З другої сторони, ну, як ти вже. Ну, я не знаю, я б віддав би їх просто так, якби, ну, цей. Ну, бачите, кожен по-своєму. Тут нема сказати, хто правий, хто винуватий. Тут, тим більше, ну, кожен може робити так, як він того хоче. Ох, ладно. Дивіться, думайте, пишіть, що ви думаєте по цьому поводу. Я ж думаю, що вже пройдеться проверка, кстати, да. От, і ми вже будемо виводити гроші на карту. Так що так. Всім гарного дня, всім пока.